До Тебе, Пречистої Божої Матері, я припадаючи молюсь. Ти знаєш, Царице, як я безпрестанно зрішаю і прогнівляю Сина Твого і Бога мого. І хоч багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом. І знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю. Невже Господь уразить мене? Знаючи про те, Владичиця моя Богородице, що я цілком гидуюсь злими моїми ділами і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю, пречиста Царице, чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, роблю, не допускай. Пречиста, виконуватися злій моїй волі, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і держава, з безпочатковим Його Отцем і пресвятим, благим і животворящим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.